Call of Duty вже десятий рік поспіль дивує і дивує. Багато хто її вже ненавидить, а вона далі приносить видавцю шалений прибуток. Цього року вийшла трішки особлива CoD, все ж це десята частина. Infinity Ward нарешті відійшла від сучасного побоїська, а на презентації Xbox One розробники з великим натхненням розповідали, яка ж крута Next Gen Call of Duty, який крутий віртуальний песик і взагалі як усе-усе у них кльоско. Чи дійсно все кльоско, розберемося у нашому огляді Call of Duty Ghosts. Оскільки ігрова спільнота після анонсу Ghosts чималу увагу приділила собаці, то почнімо з нього. Наш кудлатий друг дійсно крутий. За ним дуже цікаво стежити. То він щось винюхає, то за оленями побіжить, або з величезною відвагою вступає у сутичку з вовками. І основне, відчувається ця відданість людині. Розробники не поскупилися на motion cap і зробили собаку реалістичним. Анімація доволі вдала, хоч переходи не завжди плавні, все одно виглядає чудово. Як наслідок, більше переживаєш за Райлі, ніж за будь-якого бійця. Однак за вісімнадцять місій ми бігаємо з вівчаркою лише двічі, тобто розробники часто говорили, який у них крутезний пес, і дозволили погратися з ним лише у двох місіях. Ми сподівалися, що Райлі буде з протагоністом хоча б половину гри, і роль буде відігравати більшу, а тут таке розчарування. Як ми вже казали, Infinity Ward нарешті відійшла від Modern Warfare. США – суцільна руїна, довкола постапокаліптична зелень, і все б чудово, якби цей антураж зберегли протягом проходження. А так, це лише три-чотири рівні. До цієї історії з постапокаліпсисом є чимало запитань. Наприклад, до кінця гри так і не зрозуміло, от навіщо зруйнували Сполучені Штати? І взагалі, де у американців взялося стільки піхотинців та техніки після всього, що сталося? Сюжет у грі присутній, але розроблений для того, щоб логічно переходити з одного атракціону до іншого. Починається все з легенди про примар, батька та двох синів. Виходить така собі родинна атмосфера. Правда, реалізовано надто банально. Усі діалоги та навіть характери персонажів вельми шаблонні. Головний герой Логан взагалі схожий на ще одну собачку. Йому завжди кажуть «зроби це і ще це», а потім хвалять його одного, який він молодчина, герой! Та що тут казати, Логан навіть основному антагоністу сподобався. Може, вам здалося, що кампанія безнадійно слабка, але ні, її витягує шикарна режисура та різноманіття локацій. У Ghosts є вісімнадцять місій, що пробігаються за якихось п'ять годин. Різноманітні оточення пролітають мигцем. То ми на землі спокійно розмовляємо з батьком, то вже на орбіті, за декілька хвилин ходимо по руїнах США, а потім по стелсу лазимо хмарочосом. І при цьому всьому гра завжди намагається підкидати різні зрежисовані ситуації, які мають викликати ось це «Вау!».
Хіба не через це ми полюбили Call of Duty? Звісно, не вистачає нелінійності, яку запропонувала минулого року Black Ops два. Це було щось нове для серії. Багато хто перепроходили гру для отримання кращої кінцівки. Кампанії у Call of Duty завжди були недовготривалими, а от що частенько втягувало на десятки і сотні годин, то це multiplayer. На відміну від попередніх частин, у Ghosts multiplayer таки пішов уперед. Усі престижі вирушили до смітника, натомість з'явилися бійці. Кожний боєць має власний рівень, свої класи, а також їм можна давати власні імена та змінювати зовнішність. Виходить, що у мультиплеєрних баталіях ви прокачуєте не персонажа, а окремо кожного бійця власного загону. Пізніше можна разом зі своїм загоном зіграти у битву загонів, наприклад, проти загону іншого гравця чи простих ботів. Створення класу повернулося до більш класичного варіанту. Тепер, як і раніше, є окреме незмінне місце для основної та додаткової зброї, гранат і модулів, а от з перками та кілстріками все трішки інакше. Перки відтепер мають вісім слотів, самих вмінь є тридцять п'ять, і кожне з них має свою цінність. Кілстріків як таких вже немає, натомість з'явилися ударні комплекти, які мають три види – штурмовик, підтримка та спеціаліст. Найбільше з них вирізняється підтримка, оскільки навіть після вашого програшу уся серія вбивств залишиться з вами. У Ghosts тепер не потрібно грати годинами, щоб відкрити певну зброю чи модуль. Усе можна купити від самого початку за очки загону, які даються за проходження різних завдань та підвищення рівня. Такий підхід доволі дивний. Ми розуміємо, що це зроблено для швидшого відкривання бійців, але поза як цими битвами загонів користуються не так вже й багато геймерів, рівень гравця не має великої цінності і ніщо не мотивує піднятися до сорок шостого рівня, щоб відкрити якісь потрібні смаколики. Як у попередніх Call of Duty, у Ghosts також частину режимів позабирали, додавши декілька нових, такі як антикемперський командний бій заряджений, полювання на зброю та бліц, з яким краще ознайомитися самому. Усі ці режими дійсно кльові, але не вистачає класичних, наприклад, як штаб чи захоплення прапорця. Між іншим, у геймплеї з'явилося декілька нововведень. Відтепер можна ковзати на колінах та визирати з-під укриття. Це хоч не сильно впливає на гру, але все одно приємно. Мультиплеєрні мапи за розміром стали величенькими, як для Call of Duty. Тепер є різні інтерактивні події, наприклад, усю мапу може запилити газом, або при активуванні Кемстрайк щось типу атомної бомби. Локація перебудовується. Самі події не так просто активувати. Для цього потрібно виконати завдання у валізці, яке дається під час мультиплеєрної сутички. І, можливо, ви отримаєте щось, що може вплинути на перебіг подій. Однак за десять годин гри у мультиплеєрі такі речі було помічено лише двічі. На жаль, гравці просто не користуються новими можливостями, а йдуть у бій без якоїсь мети. На мапах надзвичайно багато різноманітних обхідних шляхів, І в командному бою це зазвичай дратує, а от в інших режимах якраз навпаки. З мапами розробники схалявили. Згаданий вже KEM Strike руйнує лише мапу Strike Zone, усі інші залишаються цілими і незмінними. Чуйка підказує, що найцікавіше буде пізніше, в доповненнях. Схалявили розробники ще з П К-версією. В мультиплеєрі гра полюбляє фрізити, а також давню проблему з затримками у різних геймерів не вирішили. А це вкрай критичні недоліки, які можуть добряче попсувати враження. Якщо коротко, то це все той же multiplayer Call of Duty, все швидко і бадьоро, як завжди. Нововведення дійсно є, але толку з них, якщо користуються ними вкрай рідко, через що нове не помічаєш. Цього року до Call of Duty завітали прибульці разом з режимом виживання. У Treyarch є своя фішка з зомбаками. Infinity Ward, напевно, подумала, а чим ми гірші? І вуаля, на землян напали недозерги. Хоч нам не пояснюють, звідки ці тварюки взялися, грається це в кооперативі доволі непогано. Суть режиму проста: дійшли до однієї точки, відбили атаку, пішли до іншої, повторили. Локація змодельована грамотно, і елементів для тактики набагато більше, ніж у тих же зомбі. У Ghosts є ще інші кооперативні режими, наприклад, захист, де просто треба відбиватися від хвиль противників. А ось спецоперацій немає. Infinity Ward їх так вміло робила у Modern Warfare, нащо вони викинули таку хорошу ідею, незрозуміло. А тепер про болісне для Call of Duty – графіку та звук. Усе, що в Ghosts є від Next Gen, так це системні вимоги. Розробники не збрехали, текстурки дійсно стали кращими, ще трішки покращили систему освітлення, але загальний рівень картинки майже не зрушився у порівнянні з вже старенькою Modern Warfare два. Та навіть ноги протагоністу не завезли. То чому гра займає цілих сорок гектарів? Нащо аж шість гігабайтів оперативки? І чому розробники сьогоднішньої Call of Duty називають її Next Gen? Для нас усе це загадка, оповита мороком брехні. Звук, особливо зброї, теж далеко не пішов. Як був пластик, так і залишився. Call of Duty залишилася Call of Duty. Вивірена формула досі працює, але не забуваємо, що наступного року виходить Titanfall, яка запросто зможе перевершити онлайнову складову C O D. Тим не менше, Infinity Ward випустили непогану гру, навіть правильніше сказати, відпрацювали. Тобто фанати залишаться задоволені. А якщо ви ще не награлися у якусь із попередніх частин, то цьогорічну Call of Duty можете впевнено пропускати.
This is survival of the fittest. This is do or die. This is the winner takes it all, so take it all.